Всім привіт! Що, в нас сьогодні буде огляд ось таких два набори викруток, це з Аврори. Будемо пробувати, що за ту ціну, чи вони крутять, чи не крутять, чи вони поломляться прямо на одному гвинтику чи шурупчику. Я набрав тут гвинтиків, шурупчиків, болтиків, хто як називає, тісочки я взяв, будемо затискати і пробувати, як ці викрутки працюють, чи коштують вони своїх грошей. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми погнали до більш детального огляду та тесту цих наборів. Давайте почнемо за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось, дивіться сюди, п'ятдесят дев'ять гривень, артикул, оце белт, е, одна, і друга коштувала в нас сто дев'ятнадцять гривень. Ось так. Оце сто дев'ятнадцять. Набор, е, ні, то надфілі, а цей набор, свердл я ще взяв, і ще що є. Пасатіжі, набор викруток, а де цей чек? Це п'ятдесят дев'ять, а цей сто дев'ятнадцять коштував. А це в нас е, набір надфілів. Ще буде в нас набір надфілів. А цей чек я, напевно, десь загубив. Ну, коротше, теж коштувало сто дев'ятнадцять гривень оцей во наборчик. Добре, менше з тим. Коротше, бюджетно, дуже бюджетно. Тут у нас йде скільки штук викруток. В наборі тридцять два предмета. І плюс всередині, як ви бачите, стоїть пинцетик навіть. Ну, круто, круто. А за п'ятдесят дев'ять, це за шістдесят гривень, у нас йде в наборі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. То дванадцять. дванадцять штук у нас виходить в наборі. Вся маркировочка в нас тут є. Т три, Т чотири, Т п'ять, Т сім. Вони тут дуже багато понаписували, ну а я так поняв, тут того немає. Давайте з самої дешевшої, мені цікаво. Ручка тут погрубша, тут потоньша, така видовжена. Що мені не подобається, нема такої штуки під ладонь, що воно прокручується. Зараз я вам покажу. Ось в мене є дніпроемовський, бачите? Оця штука в дніпроемовських прокручується. Коли ти крутиш рукою, отут пальцями, і тут воно прокручується, а тут треба вам руку цілу переставляти. За таку суму, я думаю, явно не буде з тими прокрутками, можливо, і є, не знаю. Наборчик ось такий, як ви бачите, все воно резинове. Так, оце в нас резинове. Ну, резина така дубова, така, в принципі, і має бути. От, витягується, все добре. Плотно дуже витягується, це добре, бо роздовбеться, якщо пластик, потім будуть вилітали. Далі сама ручка. Сама ручка резинова, має ось такі поперечки, перешки-поперечки, бачите, такі, щоб в руках добре було тримати. Тут у нас все резина. Тут дубова така, отут поперечки дуже м'ягенькі, класно. І в нас дирочка для того, щоб повішати. Тут, тут метал такий, я думаю, дешевий. І чи є тут фіксація, чи нема фіксації. Зараз ми це все провіримо. Давайте витягнемо одну, саму популярну, яка то в нас, я не знаю, PH. Так, це в нас PH вроді. Попробуємо, чи є фіксація. Ні, фіксації нема. Ні, є трошки фіксація, тут, якщо ви бачите, от зараз вам ближче покажу. От ось тут, як ви бачите, отака штука піджимається, щоб воно просто не вилітало. Наприклад, я запихаю сюди, і щоб вона вниз не вилетіла. Бачите, тримається. Тримається, але не так сильно, як вам сказав. Ну, добре. Маркіровка, як ви бачите, в нас тут вибита. Y три нуль, це в нас якась насадочка. Я більш там не розбираюся, розбирається PH, Pz і Torx, як ви бачите, от PH нуль. Давайте ми поставимо PH нуль. PH нуль, оця малесенька. Подивимось по самому виконанні. А от, як ви бачите, я вже косяк замітив, дивіться.
Ось тут, бачите, ось тут у нас коцка є. Є коцка, і то нормальна коцка. Ну, я думаю, крутити буде, бо тут основа десь. Ну, воно не дійшло до кінця і крутити, я думаю, буде. Що, давайте ставимо і пробуємо. Візьмемо якийсь болтик Ph нуль, навіть не знаю. У мене ось тут такий набір. Там просто все впереміжку. А, до речі, ще давайте попробуємо, чи вона магнітна. Ні, вона не магнітна зовсім. Це вже мінус. Що вона не магнітна, це мінус. Бо дивіться, я візьму, наприклад, Дніпро М. Я Дніпро М можу підняти якийсь болтик. От. Ну, такий великий не піднімлю, але малесенький я можу підняти. От, бачите, навіть великий підняв от Дніпроемовською. Вона йде магнітна. Ось у нас болтик під е, Ph нуль. Заходить він чітко. В пази, дивіться, сюди заходить. Що, затискаємо в тісочки і пробуємо крутити. Його добре. І давайте на повну основу і будемо пробувати крутити. Так, затиснули ми добре. Пробуємо, як воно буде зривати, чи не буде, буде крутити, чи ні. У нас, до речі, алюмінієві тіски, і я думаю, подивимося. Крутить. Що я вам скажу? Крутить. Давайте ми ще зажмемо. Косяк то був. Як ви бачили, розпакував, цей був косяк був. Але він ніяким образом не впливає на те, щоб крутити. Як ви бачите, воно якраз заходить по цей косяк. Давайте ще затягнемо. Пробуємо. Так крутиться болтик нормально. Я вам скажу без проблем. Дивіться. Я, він не, його не зриває. Е, я би його... О, я його навіть відламав. Ну, зуби не, зрі, не злизало. Реально, не злизало, я вам кажу, не злизало. Ще один взяв, але в мене гаєчки вроді двоєчки нема. В мене гайка тільки є трійка. Трійка гайка, двойки я не маю. Можливо, тут в мене завалялось. Ну, я думаю, навряд. Давайте ми візьмемо якийсь торкс, трієчку торкс або шестигранник. Ось я дістав торкс. Він же, в принципі, роздовбаний. Давайте ми підберемо, що в нас по торксу є. Що в нас по торксу є? Оцей во не підходить. Оцей от, вроді мені під, підійде торкс. Та, оцей торкс підійде. О, знайшов я ще один під торкс. Дивіться, от сюди. Під зірочку, під торкс. Він теж підуставший такий, ну нічого, але у мене гаючка під нього є. Це в нас трієчка, якщо я не помиляюсь, або два і п'ять. Якщо два і п'ять, то я точно не маю. Трієчку я маю. Треба буде підкупити два і п'ять і двійку гайку. О, ні, троєчка підходить, супер. Чучки підрівняємо, бо воно отак. Зажали в тісочки, я плотно зажав. Ну і будемо пробувати цей торкс типу закрутити. А ну, пробуємо. Вам так показати, щоб ви бачили. Так, це не ця сторона.
Пробуємо цей торкс закрутити до упору, і чи позривається сама викрутка, самі грані, чи позриваються. Так, пробуємо крутити, плотно йде. Що позривається перше? Болтик, в принципі, болтик вже зірваний, ану пробуємо. Та я вам скажу добре, затягує, ану, фокусуйся. Нічого немає, я так плотно затягнув, чесно вам кажу. Пробуємо затягнути. Зірвем болт, то зірвем, подивимося, що з викруткою буде. Кручу до упора. О, прокрутив. Та блін, я вам скажу, я прокрутив всередині все м'ясо. Подивіться на викрутку. Її нічого немає. Я в шоці. Я болт прокрутив, дивіться. О, всередині він крутиться, дивіться сюди. Я просто руки трясуться, бо я сильно прижимаю, дивіться. Все прокручене, а викрутці хоч би що. Я в шоці. Давайте повитираємо. Дивіться сюди, ще ближче вам покажу. Грані цілі. Я в шоці. Мене цей набір викруток здивував за шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять гривень. І тут, я думаю, нема сенсу оці от далі провіряти. Оці от торкси, е, це в нас Y, і що це в нас? Оце в нас вилучка. Ще один торкс є, ще один торкс маленький. Це в нас, ми дивились, Ph нуль, досить нормально. З цієї сторони в нас плоска, як ви бачите, плоска. В цілому по цьому наборі. Ще раз кажу, я реально в шоці, що за шістдесят гривень ось ці вот торкси і Ph нуль щось крутять. Щось ти можеш вдома розкрутити в домашніх умовах. І нічого не злизалося. Тебе за такі гроші вони були магнітні, це взагалі ціни нема. Дивіться, в нас дванадцять штук, викруток, ручка резинова, пластикова. Тут у нас є легенька фіксація. Та, з часом, я думаю, вона може вилітати, ну але є, дивіться. Ось так вона не вилітає. Я трясу, вона плотно заходить, бо тут у нас є всередині піджим. Все, крутити собі вдома, час від часу щось відкрутити без проблем. Давайте перейдемо до дорожчого. Ну і тут, звичайно, і більше насадок. Робимо розпаковочку легеньку з плівочки. І тут у нас за такі гроші навіть є кейс. Як він відкривається, зараз спробуємо. Ага, він відкривається так, і він вже, походу, відвалився. Чи він просто вилетів з цього? Ага, а, він вилетів, що я брешу? Ось так, ще раз, відкриваємо. Все супер, а це що у нас таке? Якась трубочка. А, це трубочка в нас пинцета, дивіться сюди. У нас в комплекті є пинцетик ось такий. Як то кажуть, є та й добре, десь маленький, от я кажу, шурупчик, от якийсь там взяти, він візьме, без проблем, гайку візьме, все візьме, все бере. Все супер, простий звичайний пинцетик. Беремо саму рукоятку. Рукоятка в нас також прорезинена. Порівняно з цією вона менша, трошки набагато менша. Що у нас тут по резині? Тут у нас все пластик, а тут у нас, до речі, реально все резина, м'ягеньке. Добре, супер, а тут пластик. Тут би було резина, ще б супер було, тому що ти тут руками крутиш.
Ну, в принципі, можна і тут прижимати. Нормально. Тут метал, фіксація є, якась магнітна чи яка, не знаю. Зараз будемо пробувати. Так, по насадках, що в нас є, зараз я вам ближче покажу, подивіться сюди. Тут у нас дофіга і трошки насадок. Чекайте, бо я вже тут зараз все вивалю. І, до речі, воно все так розставлено горизонтально, що, в принципі, удобно брати. От я візьму собі одну і поставив назад. Можна, в принципі, його так ставити, ще краще буде. Ось так і так. Та, воно краще навіть так тримає. Якщо ти будеш ставити його отак на стіл, а ну, зробимо такий лайфхак. Коли ми візьмемо кришечку, переставимо сюди. Тут можна зробити підставочку якусь, ось так. І ви собі тут реально от можете отако ставити всі насадки. І вони не будуть падати от всередину. Раз. Давайте ми назад поставимо. Раз. О, дуже плотно і дуже класно тримається. Щось повипадало все в мене тут, ну нічого. Дивіться, тут, тут. І тримаються вони досить нормально. Дивіться, зараз ще раз тут переску. Так, тут у нас був пинцетик, я так розумію. А тут у нас була викрутка. Маєте повноцінний набір. Якщо вони будуть крутити так, також, як оці, так що це класний набір для користування. Тут у нас є тридцять дві штуки. Тепер подивіться сюди, я їх всіх вискладав. Супер, тримаються, бомба. Дивіться. Ось так. Не випадають, нічого. Плотно тримає. Хочеш собі якусь насадочку, прошу дуже, взяв, отак, відставив на бік і собі витягнув. Давайте ми якусь візьмемо. Це в нас що в нас? PH один. До речі, немає ніякої маркировки, це один мінус. На цих за шістдесят гривень є маркировка, ось тут, а тут нічого нема. Ниця в металі є. Тут він де якийсь такий матовий, а тут блискучий якийсь такий де і трошки темніший. І маркировочки нема. Що, пробуємо насадку, як воно всередині в насадці тримається, не знаю, ну. Ну тут є якийсь магніт, походу. Я вам серйозно говорю. От, там всередині є магніт, і насадка не вилітає. Не вилітає зовсім. Давайте ми попробуємо якийсь маленький болтик взяти, чи є тут магніт. Так, блін, супер, є магніт, дивіться. Є тут магніт, коротше, тут всередині, ось тут, фокусується, тут всередині стоїть магніт. І ти от цим можеш взяти маленькі всякі болтики, гайчики. От ще один я підняв, чуть більший. Можеш піднімати всякі болтики і гайки. Так що оце супер, оце мені сподобалось. Мінус, що нема маркировки. А так, бачите, все тримає. Так що бомба. І тут воно тримається, не випадає. Ось так. Класний набір, мені сподобалось. Давайте ми поставимо назад. Я зараз подивлюсь характеристики, може там щось пише по металу. У нас тут йде тридцять два предмета. Давайте ми ззаді почитаємо. Ми цю кришку так і ззаді почитаємо. Набір у нас тридцять два елементи, матеріал пластик, призначення для умови електронних приладів, годинників, дрібних приладів, умови.
І все. Е, нічого не пише про метал, який метал і що до чого. Ну, не знаю. Пише от Аврора офіційно, що Аврора, код є і все. Металу нічого не пише, пише набір викруток для ремонту телефонів. Ну і всякі гаджети. Все це добре. Давайте ми попробуємо, який тут метал. Давайте я візьму, бачите, як гарно, що є пинцетик. Я зараз собі якийсь болтичок з торксом виберу. Де в мене є торкс? То в нас шестигранник, а торкси... О, пинцетиком дістав торкса. Зараз ми закрутимо його знов сюди. Оце ми викрутимо. Ставимо торкс. На магніті він тримає. Ну, трошки тримає. Не сильний магніт. В принципі, магніт всередині можна замінити. Крутим. Ну, я вам скажу, я досить плотно кручу, бо тому що різьба не та, нарізається друга. Все закрутило. І зараз ми до упора попробуємо прокрутити, що стане ось цією викруткою. Прокручує. Отак, аж, аж прощолкує. Та блін, що я вам скажу? Залишається від самого болта оцього, дивіться, стружка. А тут все добре. Давайте я вам отак покажу. Все супер. Це навіть кращий, мені здається, метал за цей. Ну реально. Круто. Дивіться, я отут все порозковирював. Отак. Отак. Та нічого йому немає. Так, а ну попробуємо так ножичком подивитись, що йому там сталося. Та, трошки, як ви бачите, трошки щось не десь, не десь там, може, підлизало. Ну і повірте, я в шоці, що воно отак, я от прощолкував прям з дурі. Я думав, що воно просто злиже в пластилін, буде, стане круглим. А тут воно є, все, дивіться, грані є. Все супер. Що ще тут провіряти? Реально для домашнього використання супер. Подивіться, скільки тут насадок. Я вам скажу, досить нормально крутить і досить нормальна підставка. Оце все зафіксувати, доробити, як то кажуть, своїми руцями. Ось так ми тут зафіксували. Ось так. Тут є в нас пази, де воно є, о, зафіксували. І тут в пази. Тут ми зробили якусь дерев'яну підставочку. Тут ми ставимо сюди викрутку. Давайте ми оцей скинемо. Ось так. Тут ми ставимо викрутку, тут ми ставимо оцей пинцетик. Всі посадочні в нас є. Все, користуємось без проблем. В шоці з тих ось двох наборів. Реально в шоці, що вони крутять. Практика в мене була, коли я купляв в копіючці, мені треба було ось такі дрібні викрутки. Знаєте, були в таких от колбах, там набори ось таких маленьких були. Вони просто пластилін. Ти просто крутиш, вони зразу голову скручуються. Тут такого немає. Я в шоці. Для домашнього використання щось дитині іграшку відкрутити, щось вдома відкрутити, якусь там техніку, чайник, ще щось, без питань. Користуєтесь, хрестова є, плоска є, Шестигранники є, все є. Коротше, е- вибирати вам, мені воно сподобалось, я навіть буду ним користуватись, попробую, як надовго його стане, цього набору, і цим, і цим. Плюс цього набору, оцього з довшими, що ви можете десь в техніці, буває дуже глибокі посадочні, де там болти є, оцим ти можеш дістати дуже далеко. Є такі, наприклад, іграшки, машини, треба довгу викрутку і тоненьку. Оце ви сюди населили і відкручуєте. P H є в нас, от тут відкручуєте, без проблем. Що, як то кажуть, показати я вам показав, обирати вам самим, чи купляти, чи ні. Хто не має, а десь час від часу щось хоче покрутити, без питань. Такий набір, цей сто дев'ятнадцять, цей за шістдесят, що цей, що цей, підійде нормально. Я собі залишу цих два, поставлю, нехай стоять. Хоча в мене є ось такі дніпроемовські, вони ще по досі крутять, вони вже в мене досить довго є. І прикольно, що оця штучка є, що ти в руку взяв і отак собі крутиш, не треба переставляти, воно тобі в руку не. Все, всім дякую за перегляд, за мою роботу та огляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.